Сіма на зв'язку.
Виїхало пару Т-90, ми їх розібрали. Там в 5 метрах приліт. Блін, що сьогодні? <laughs> Попробуйте попадіть. Піхоті не позавидуєш.
Сука, мрази, дохните!
І отак кілометр посадки ми забрали.
Русские идут домой!
Дайте нові танки мені. Я їм народився, танкістом. Мій позивний Сіма, я командир 2-го танкового взводу, 2-ї танкової роти. Там героєм себе не можу, звісно, назвати, а просто воїн. Воїн, який віджимає клаптик своєї землі і який хоче поскоріше це все закінчити. Так я не знаю даже. Я люблю, коли за мене хтось каже. От, моєю роботою піхота довольна, командири теж довольні, і це мене радує, це мене мотивує, що я все роблю правильно і в тому ж дусі треба продовжувати. Я розумію, що таке, коли танк під'їжджає в 5 метрів вплотну до посадки і починає працювати, це психологія для ворога. От як показав мій крайній штурм, що 40 чоловік побіжало по полю. Мабуть, як говориться, що вони планували штурм, ну ми десь їх опередили там час, півчаса, не знаю. Ми виїхали, відпрацювали, піхота просто без стрілкотні зайшла, позабрала бліндажі, все зачистила, забрала трофеї. І отак. І отак кілометр посадки ми забрали. У 6 ранку мені 24 лютого зателефонував мій командир. Каже, ти що, спиш? Я кажу, так. Він каже, вставай, війна йде, їдь на базу, ти за старшого. Ну, отак я поїхав на АТЕК. Я просто працював в Центурії, то я вже як готувався до цієї війни. Хоча я і в неї не вірив, але вже готувався потрохи. У 2010 році я служив в танковому підрозділі. Це Десна, 300-й полк. Я прийшов, виходить, мене спочатку оформили в роту охорони, потім, ну як, люди їздили на боячці, а я не мог сидіти, то я питався, як то вирватися, а у нас ще тоді заборонили переводи, я не мог нікуди перевестись. І поїхав в Мощун, там десь через дні 10, як почалась війна. Мене представили як зв'язківцям, щоб я їх охороняв. Потім вже, коли пройшов там 1,5 місяця, коли ми вже переїхали на Запорізький напрямок, я попав к інженерам. Те ж саме, коли інженери робили свою інженерську роботу, я був стрільцем, який прикривав, першим номером завжди проходив, щоб прикрити, дати їм зробити свою роботу. А потім я побачив Б3, як наші віджали, тягнули його на базу. Я вже пішов на штаб, кажу, я танкіст, я можу за нього сісти, допрацювати. Що мені тоді сказали, що його, як сказати, будуть розігрувати між штурмовими батальйонами, кому він достанеться. Ну, я, звісно, подумав, це глупо, і через Через 2 дні десь смс-ка прийшла, то що набирають танкістів, треба 6 танкових екіпажів, тому що є 6 машин. Ну, так я одразу потім з Запорізького напрямку поїхав в Київ, щоб обновити свої навички, тому що я в 2010 році служив, вже багато що забув. Ну, мені 3 місяці хватило, щоб освоїти повністю танк. Це місце мехвода, я був мехводом, <clears throat> потім пересів на командира, ну і ще для себе основував це навідника. Я можу виїхати в танку на будь-якій позиції. Ну, спочатку, коли ще до, як сказати, до моєї праці, як я завжди виїжджав, то да, в мене таке було, як думки, як фільм «Лють», може, бачили, про Другу світову війну, про американських танкістів. Там, де є дуже гарна фраза.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
Оце так воно і є для танкістів.
Давай нахуй! По ебальничку получай, сука! Сука, мрази, дохните!
Я не те, що мріяв, я це зрозумів, що я їм народився, танкістом. Це просто, ну, людина може цього і не знати, йому треба раз залізти в танк, де він вже все буде розуміти, розуміти, танкіст він чи не танкіст. Блін, ну це адреналін, це кайф. Я коли знаходжусь в танкі, у мене такі емоції, як я на ейфорії. Таке, можна сказати, відчуття, як ти безсмертний. От як був крайній виїзд, що 2 касети града по нам відпрацювали, стволка, міномет працював, десь в 5 метрах від мене клалось, і все одно в мене не було такого відчуття, що все, там, чи ще щось. У мене таке було відчуття, ще попадіть, <laughs> попробуйте попадіть. У мене ще така була ситуація, ми якраз поїхали ламати посадку, робити маршрут. Там ще ніхто не їздив, навіть 80-та бригада, як за каналом штурмувала, вони все робили на нозі. І наша бригада вирішила использовать ту техніку на цьому напрямку сразу за каналом. Ну, я був перший, хто виїхав за канал, хто зробив дорогу. Получається, механіку водію моєму на триплекс дерев'я попадали, він нічого не бачив, і мені прийшлося з люка виглядувати, ну, постійно знаходитися зверху, щоб виїхати обратно додому. Це ми вже відпрацювали. Получається, возвращаємося, а там та браска була, яка у них була пристріляна. Я бачу тільки перша касета граду, там просто така жесть происходить. Я сразу колону торможу, чекаю, коли це закінчиться, тільки закінчується, механіку водію даю вперед-вперед команду. Ну, ми виїжджаємо. Тоді я ще погано, що камеру на лоба не одів. Там би екшен би такий би був би, я просто отак зверху дивлюсь, там в 5 метрах приліт, в 10 метрах приліт. Дуже ще повезло, як осколки не посікли просто. Так, ну виїхали. Відпрацювали дуже добре. Блін, жалко, що наша Наші дронщики не знали відео, як 40 чоловік по полю біжало. Сразу після нашої відпрацьовки 40 чоловік біжало по полю. 300 знайшли, які саме здалися у полон. Ну і 200, які вже лежали просто від танкової праці. Там просто ми виїжджаємо. Я виїхав першим номером, хоча командир взводу я должен постійно працювати другим номером. Ну так як я їздив на рекогносцировку, там пішим ходом проходив, то прийшлось мені першим виїжджати, щоб друга, ну, пара, яка зі мною їхала, щоб просто записала маршрут, ну і розуміла, як же проїхати. То був випадок, виїжджаю, роблю постріл, вилазить РПГшник, робить по мені постріл, не попадає, і другий танк бачить цю спишку і туди дає, що аеророзвідка потім зверху показала, як він з РПГ лежить, вже все. Його день закінчився. Оце я можу сказати, оце воїн був, який в натурі безстрашний, я почувствував, що він Рембо, зараз, блін, танк підіб'є. І то не факт з РПГ, тут треба ще попасти. Куди треба, це от між п'ятим, шостим катком, там де БК, получається. А так в лоб йому по барабану буде на це РПГ. Скільки вже ланцетів танки прилітали, вообще нічого, танку по барабану. Їздили на рекон, зараз ще ж готуються штурми, ми далі йдемо вперед. І це виходить якраз... Я ще не був другому ШБ приданий, ну я розумів, як у нас буває по часу. Команда потрібно штурмувати, все, треба виїжджати. Я вже зарані зв'язався з розвідниками другого штурмового батальйону. Вони сказали, що мене виведуть. Вони мені свій задум сказали, я сказав так, тільки мені потрібно все глазами побачити. І я весь маршрут пройшов пішком, поставив собі мітки там, де я буду заїжджати, побачив глазами посадку, куди я буду працювати. Ну і от нас десь група була 6 чоловік, тому що командира ще взяв, розвідник ще взяв, і ще мій командир роти захотів поїхати. Я йому казав: "Фокс, не треба воно тобі". Ну, каже, я хочу з тобою пройтись, хочу побачити, де, як ти будеш працювати. Ну, командир роти зараз на лікуванні, 300-й. <clears throat> Ну, так, контузія, я ж кажу, мене тоді раз 5 землею десь присипало. Нас 1,5 кілометра птичка вела, десь мін 50, мабуть, на нас потратили. І ще так виходить, ми тільки відходимо, <clears throat> іде пару прильотів. Я думаю, ну якраз був на нулі. Іде пару прильотів, я думаю, о, це працюють по нашому краю, зараз ми спокійно собі вийдемо. Ми проходимо метрів 50 і вже на опереження нас просто ложать. І у мене вже розуміння є, що це по нам працюють. Добре було, що один міномет працював, був час десь там секунд 10 встати, пробігтися і обратно залягти. І тут ще у розвідника чуйка спрацювала просто, ми десь 500 метрів проходимо вже. От Постійно під обстрілами. Командир мій вже контужений, від для мене десь метрів 7 прилетів міна. Ну, розуміння 80-ка, що у мене оглушило мене, ну і дзвон в ушах був. Ну, я думаю, контузії ніякої не було. Розвідник каже, давайте зараз під кусти ляжемо, полежимо трохи. І ми ложимось, і якраз на дорогу нашого маршрута, де ми повинні були в той час проходити, просто прилітає міна. Я лежу, кажу, дядя, оце у тебе чуйка, дякую тобі просто. І отак вже під його командуванням ми просто вийшли, отак, вийшли з цієї посадки, зайшли в другу, все одно там окритна місцевість, працювали. Потім ми вже знайшли бліндаж з окопами. Бліндаж дуже маленький був, 3 чоловіка в бліндаж залізло, а я заліз якраз в окоп. І от як Костя сказав, що йому сидіти неудобно, я десь хвилин 10 отак в броніку, в такому положенні, отак сижу, у мене вже затікають ноги. І тут прилітає міна, я розумію, ну у мене 10 секунд є вилізти, постояти, щоб ноги відійшли. І тут після міни стволка прилітає десь метрах 20. Я такий встаю, та ні, я краще посижу. І другий командир зі мною був, бачить, ну ти, каже, на позитиві так все кажеш. Бля, ну, як сказати, емоцій у мене на той час ніяких не було, але була думка, блін, що сьогодні? Та ну. І от зараз рекон вже був, я вже був, і зараз готуюсь сюди виїжджати. Я їм зроблю там, я їм за все, за командира роти, за все туди, бля, насиплю карусель, все, що можна просто.
Вот, братан, за тебя, сука, пидорам насыпали нахуй! Пускай дохнут, мрази! Сука, дохните! Направо, ну налево, лево, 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 лево. Ой, рядышком.
Ну, як можна сказати, от на крайньому штурмі, коли дві касети «Града» працювали, і якщо б я б не прийняв би, думаю, таке рішення, що нам треба зупинитися і відкотитися, то ми якраз би заїхали в саме пекло і, може би, щось з «Града» би то влучило би в танк. Я не знаю. От мої люди кажуть, що красавчик, типу, от якраз працювала чуйка. Таке відчуття, що тебе щось веде, тобою щось праве. Ну, тому що це необдумано, це таке рішення, воно приймається за долі секунди, і отак просто в голову, що ні, оце треба робити, значить це робиш. І я таким відчуттям, вони в мене вже неоднаково були, і я їм довіряю, і так і працює. Щоб виїхало пару Т-90, ми їх розібрали. От оце от бій мрії. От коли буде танковий бій, і я з нього вийду переможцем. Своєю парою чи своїм взводом. Ну, скажу так, я до цього готовий.
Готовий так, що у мене є навіть плани, як це можна зробити, коли я буду розуміти, що танк виїжджає, чи танк знаходить на позиції, я на нього буду виїжджати. Тому що аеророзвідка дуже працює добре, і кажу, тут мало вирогідно, що буде таке, що тут откуда не візьмись, по мені танк буде працювати. Я думаю, це маловероятно. Я вже буду за пару хвилин знати, що він десь під'їжджає, що він зараз буде виїжджати, і я вже буду туди наведений. Танкова дуель — це должна бути пряма видимість. Так, ну це десь там же залежить від місності, що буде дозволяти тобі, як ти будеш працювати. Якщо буде дистанція там 2 кілометри і не буде посадок, не буде перепад висот, то ти на 2 кілометри вже будеш працювати в друг друга. Там же хто перший попаде. Там навіть можна перший давати осколок, от як працюю я по піхоті осколочно-фугасним. Якщо я розумію, якщо я попаду в другий танк осколком, да, я танку нічого не зроблю, але екіпаж буде вже контужений. І у мене вже буде десь хвилина часу, поки він там раму собере, да і буде думати, як по нам відпрацювати, чи з танка вже буде тікати. Я вже зразу заряджаю кумулятивний, да даю тоді кумулятивний. Дайте нові танки мені, дайте мені Леклерка. Це оптика, це дальність стрільби, це безпека екіпажу. Та там же от, в Леопарді такого не буде, що йде попадання, що башня відлітає. Там просто задній відсік, де СБК знаходиться в капсулі, воно просто відлітає. І все. Більше електроніки, більше екранів, більше зуму на прицілі. Ну, багато чого це ефективніше можна робити свою роботу і влучати. Тому що як от зараз літо, посадки всі зелені, знайти який бліндаж чи ще щось, ну це неможливо. Даже у мене тут стоїть тепловізор, через який я працюю. Просто через листя, через рощу не видно. То так ми просто виїжджаємо, розбираємо посадку, мені дають цілі. Я вже орієнтовно орієнтуюсь десь і просто максимально більше зробити фрагів, щоб піхоті було вже легше.
Оплот, Абрамс, Леопард.
Оплот. Тому що це наш танк, мені менше прийдеться переучуватись, тому що наші танки по одній схему, я сказав, якщо ти розумієш танк, тобі вже навчитися на другий любий танк буде не сложно. Ну, оплот — це дуже, дуже гарна оптика, панорама, тепловізійний приціл. І саме головне, що там карусель на 27 снарядів. У Леопарда і у Абрамса, у любого другого танку нема такої каруселі. А оці от у 72-му танку, і як в Т-90 у Кацапів, 22 кабачки тільки залазить. А там вже на 6 більше. 6 більше осколків це, блін, ну це Вагома. Така, скажу, як зараз підерські танчики працюють. Вони виїжджають, там 5-6 дають і відкатуються. Якщо попадають, то добре. А ми, коли викатуємося, поки карусель не обстріляємо, ні. До ніякої дороги додому. Ну, якщо рекрути вже хочуть третю штурмову, значить там духа хватає, пускай йдуть у танкісти, тому що це міць. Це 45 тонн сталевої броні. Якщо хочете кайфу, адреналіну, драйву, танк, танки це ваше буде. Стальні яйця мати. Такі вагомі. Щоб залізти в цю коробку, тому що люди, хто ще не були танкістами, вони рвуться в танкісти, бо вони бачать зі сторони, як виїжджає така міць гармата 125-го калібру, яка просто демеджа наносить дуже багато. І вони рвуться, думають, ох, зараз я буду насипати. І всі хочуть бути навідником. Вони хочуть стріляти з цієї гармати. А багато танкістів, коли у нас робили танкову роту, спочатку танковий взвод, танкісти казали, ні-ні-ні, дякую, я вже в танку навоювався. І це ще були бої 14-15 року, коли ще там, ну, не так стріляли, тоді дуже мало стріляли, тому що багато було заборон. Ну, все одно працювали, і вони ще з того часу сказали, я туди не полізу. Тому що є дуже багато відео, як у танка відлітає башня. От йде попадання в БК і якраз тільки башня відлітає. Оце у них страх. Ну, я думаю, це потрібно перебороти. От я за це навіть не думаю. Я думаю тільки, як мені виїхати, найкраще зробити свою справу, роботу, щоб як більше допомогти піхоті, щоб піхоті було дуже легше просуватися. Тому що я не знаю, от як я тільки переходив в танкову роту, я думав, що це ненадовго, що зараз пару танкових це і все. Ну я хотів. А зараз я розумію, то що, блін, ну піхоті не позавидуєш, скажу так. Наша піхота 3-ї штурмової, 2-го штурмового батальйону – це тигри, просто тигри, які за пару годин кілометри посадок просто забирають, які йдуть в бій без остановки. Отут, там, мабуть, страшно. Мені в танку не страшно виїжджати. Це Жевжик. Жевжик. Польський танк, і ми йому дали польське названня, а в переводі на наший це енергічний.
Powrócimy wierni, my czterej pancerni.
Не знаю, у мене таке, що жіночими ім'ями ми танки не називаємо. Багато є, хто жіночими називає іменами, і я вже таких танкістів знаю, що більше вже не називають, тому що вже багато спалених танків, вони вже на третьому танкі катаються, третій танк чоловічим ім'ям назвали, і поки тут працює, їздить.
Женщина на корабле в беде.
Ну, може, в танку таке <laughs> теж, не знаю. Звісно, Андрія Євгенійовича Білецького є.
Я бачила.
Готов пидоров ебашить. Да ну, Андрей Евгеньевич. Андрей Евгеньевич смотрит, как за нами.
Оце самий головний плакат, і це вождь наш, який мене дуже мотивує своєю ідеєю, який ще починав з 94-го року создавати цей весь двіж. Тут сама ідея мені дуже сподобалась. Я ще в Центурії працював до війни, і ця ідея мені дуже сподобалась. То я цю ідею дуже підтримую і я за це воюю. І, як можна сказати, наш вождь ще ні разу не помилявся, то за ним іти в бій – це тільки гордість, честь. Я отак і... У мене була з ним встреча, він мені ще паруса дуже добре надув. Сказав, що він мене знає, що за мною хочуть працювати. Це для мене тільки мотивація. От я дуже люблю бокс, для мене це як іскусство. От дуже багато є боксерів, які в ринзі такого роблять, уходять від ударів, планують свою атаку, щоб красиво зайти, десь закрутити, десь уйти від удару, дати відповідь. Якраз в інтернеті появились кулачні бої. І от я пішов на кулачні бої, став підготавлюватися, вже займатися. Ну, я на махач-кастинг не пройшов. Я дуже хотів туди попасти. Ну, тоді у нас в Києві дуже багато організацій поза махачем появлялися. І у мене був перший бій, це я вийшов за 30 секунд, нокаутував суперника, ну і все. Я навіть і не прочухав, що це таке получати там в махачі, які ці емоції, тому що, виходить, я вийшов, перший удар він пропускає, він пливе, я його просто добив. І от перед війною у мене теж, виходить, в березні, на 15 березня був запланований бій. Я вже починав доходити до весогонки, щоб зробити, як сказати, бути на кращій формі своєї. Ну, війна все наламала. А до цього я взагалі 10 років футболом займався. У своєму році ще за Оболонню встиг пограти.
Після війни ким хочеш?
Вийти ще на пару боїв, це 100% хочу ще помахатися в кулачці. А потім, та я не знаю навіть. Ну, в армії служити тут таке, не знаю. Ну, як я розумію, танк мене може і не захочуть відпускати, тому що я в бою можу усунути неполадки, навіть не виїжджаю з бою і відстрілятися. Дуже багато розуміння є на кожній позиції. Блін, чесно, я не знаю. Потрібна перемога, маршем проїхатись парадом на Московській площаді, а там вже побачимо.